Неділя всіх святих установлена церков'ю не випадково. Після П'ятдесятниці народжується армія святих. Як співаємо в піснях, начатки єстества нового, початки наслідників Царства Божого. Но церков споминає кожний день святих, но ведь не всіх. Маса імен святих осталися тайні. Маса людей святих і нині живе невідомо. Нині святі люди скриваються від цього світа у скитах, у монастирях, у лісах, не хочуть бути явлені міру, но вони святі. І щоб нікого з них не лишити без нагороди, церква установила святкувати неділю всіх святих. Но нам важно розуміти, що в неділю всіх святих ми відчуваємо себе родичами цих святих. Точно так, як ми, вони починали життя, в храмах були, часто сповідалися, причащалися, а потім на певному етапі вдруг, як спортсмени, коли біжать та перед фінішом, вдруг другое дихання і сильніше біжать. Господь являє тих святих, образ котрих потрібен і нам для спасіння. Ні одного не є спортсмена або балерини, котра би вилетіла на поле і показала результат. Кожного з них є тренера. Тренери готують спортсмена. Християн готують наші тренери, духовники і святі церкви. Так нам важно уловити сьогоднішню думку нашого апостола Павла к євреям, котрий каже: пам'ятайте, православні, не мечом, не оружієм, а вірою перемагали царства святі, творили правду, получали обіцяноє, заграждали уста львам, угашали силу огня і збігали острія меча, укріплялися в немощі і були кріпкі на війні.
Прогоняли полки чужих. І цілий список апостола Павла, який дар дає Бог через віру. Но то ті, котрих цілий світ недостойний, святі. А вони замість медалів, орденів скиталися по пустиням і горам, по печерам, ущелям, скривалися, тікали, терпіли гонення. Бо від гонення нашої церкви держава не стала сильніша, людей не стало більше, не стали вищі зарплати, пенсії. Так почому? Хто задумав використати воєнне положення, бити християн? Відповідь дає нині апостол Павел: за то, що ми маємо кругом себе велике облако свідків, свідків правильного путя і в Царство Божє, ми скинули з себе тяжкое брем'я, запинаючи нас гріх. Ну, спортсмен скинув з себе шубу земну, шапку земну скинув, чоботи земні зняв, перевдівся в спортивноє. І тоді він легше побіг. Так от, то, що нас тяготить, каже Павел, гріх. І коли сесь світ увидів, що ми з вами в'єдно со святими прийняли форму спортсменів, почали нас переслідувати. Вони догадалися, що ми скорше побіжимо у Царство Божє, обійдемо їхні ловушки. Терпенням зарядіться, взирая на начальника і совершителя нашої віри Ісуса, котрий зійшов з неба і замість предлежащої йому радости претерпів крест, пренебрегши посрамление, унижение, оскорбление, клевету. Від Ісуса об'явили злочинцем, шпійоном, ворогом держави. А він наше тіло взяв, преобразив його, возніс на небо і сів одесную престола Божого, і відкрив нам двері з вами у Царство Божие. Ми знаємо канал, путь у Царство Божие. Якби сьогодні сказали айтішники в інтернеті, ми знаємо формулу путя того, набереш відповідні знаки, і відкриваються тобі двері Царства Божого. Наша віра православна канонічна і є тим кодом спасіння, відкриваючим двері спасіння, двері Царства Божого. А в вічності віруємо, в'єдно з усіми святими і ми зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.